Доброго дня! Вітаю всіх! Це канал Майстриня Квітів. І сьогодні в нас піде розмова про необхідні агротехнічні заходи щодо такої чудової рослини, як чемерник хелеборус. Агрозаходи нам необхідні, тому що ми вестимо мову про підживлення чемерників, хелеборусів, морозників. Вони цвіли, бачите, як рясно. Вони радували нас своїми квітами, але вони вже відцвітають. Бачите? Вони відцвітають, квіти змінюють колір, і це вказує нам на те, що нам потрібно їх підгодувати трошечки, для того, щоб вони вже нарощували листову масу. Адже кожна квітка має певний цикл розвитку. Певний цикл розвитку – це, наприклад, тут було в нас цвітіння. Після цього чемерник, як він відцвітає, він в'яже насіння. Деякі сорти, правда, цього не роблять, бо вони стерильні, а деякі роблять. Але нам буде потрібно його підживити. Підживити для того, щоб він знову нас порадував в наступному році своїм квітуванням. Ось малеча дицентра. Дицентра Валентина. Манюнька красуня. Ну, а ось чемерники. Я розповім, чим їх підживити, як це зробити, і дам маленький огляд засобів для цього. А тепер я розповідатиму саме про те, чим, як, в якій кількості і для чого ми будемо підживлювати саме чемерник. Я хочу розповісти, як приготувати зелене добриво, яке складається в нас з підручних матеріалів. Ось ми заготували кульбабу, дивіться. Ми приготували чистотіл і ми приготували кропиву. І ми зробимо з цього всього зелене добриво, яке дуже поживне, яке буде стимулювати імунітет рослин за рахунок кропиви, чистотіл і кульбаби. Цим добривом неможливо переживити рослину. Воно ідеально підходить майже для усіх рослин. Як воно робиться? Ми беремо кропиву і беремо велику ємність. В даному випадку в нас 25 літрів відро. Ми беремо кропиву, вона в нас уже досить подрібнена. Переміщуємо її у відро. Ось так.
Ви бачили приблизно, яка кількість тут було пів відра. І беремо тепер нашу кульбабу. Ми повинні її подрібнити, тому що вона досить така в нас величенька. Подрібнюємо. Це робиться досить швидко. Я знаю, що дехто скаже, що ой-ой-ой, це добриво, воно буде неприємно смердіти. Але я дам лайфхак, як уникнути цього. Більше того, як збагатити це добриво корисними бактеріями. От, а корисні бактерії в нас будуть збагачувати ґрунт, адже чемерник – це дійсно справжній багаторічник. Що таке багаторічник? Це означає квітка, яка може рости на одному місці без розсадки, 8 років. Більше я б не радила. Потрібно буде вже розсаджувати, тому що інакше буде важко працювати з кореневою системою. Ось ми подрібнили в нас кульбаба і кропива. Тепер ми будемо подрібнювати чистотіл. У нас велика тут листова маса. Зараз я подрібню тільки половину, бо вам важливо розуміти принцип. До речі, цією зеленою рідиною, яка в нас утвориться, можна підживлювати не тільки квіти. Нею прекрасно живити навіть і городні рослини, такі як томати, перці, баклажани, тобто все, що ви вирощуєте на городі. Подрібнили. Подрібнили. Є. А тепер, увага, ми беремо мікробіологічний засіб. Він зветься Байкал. Ось саме цей засіб нам і дасть уникнути неприємного запаху. Ми його збовтуємо. Ми його збовтуємо. І на 25-літрове відро нам буде потрібно 50 грамів байкала. Зараз ми відміряємо. У мене стаканчик на 300 мл. Ось у мене мірочка. Зараз я відміряю. Щас я ще трошечки його збовтаю ще краще. До речі, як переконатися, що байкал свіжий? Він має дуже легкий запах дріжджів. Не неприємний запах, а саме дріжджів. Ось ця кількість на 25 літрів води. На 25 літрів тут. Але байкал ми повинні розчинити в іншій воді. Ми приготували відро води теплої. Її температура повинна бути 25 градусів для того, щоб бактерії почали працювати. Опа! А ну-ка, починаємо працювати. А ну-ка, починаємо працювати. Так.
Вони повинні трішечки настоятися, ну, буквально декілька хвилинок. Розчин міняє колір буквально на очах. Так, маємо таке. І тепер ми будемо додавати байкал, розчин байкалу в нашу зелену масу. Ми це робимо ось так. І це відро з такими зеленими добривами ми дольємо водою до цих пір. Поставимо його в куточок сада. Ще раз повторюся, що це буде дуже гарна азотна підживка для наших рослин, а також стимулятор їх імунітету. Байкал ще буде працювати у нас в ґрунті, бо корисні бактерії цього біологічного засобу дуже-дуже покращують ґрунт. Коли в нас пройде процес бродіння, а це в нас займатиме приблизно трошки більше тижня, коли в нас вже перестане пінитися наш розчин, а ми будемо його перемішувати періодично декілька разів на день. Ну, хто не може декілька, перемішайте раз на день, того буде вистачати. Коли він перестане пінитися, ми будемо брати 1 літр цього зеленого розчину, додавати 1 літр зеленої рідини на відро чистої води, і після того по літру я буду підливати під кожний кущик нашого чемерника. Ще раз кажу, таким розчином можна живити майже практично всі багаторічні квіти, результат буде прекрасний. Але ж не всі мають змогу зробити такий розчин. Тоді у нас є прекрасні засоби для підживлення. Наприклад, нітроамофоска, якої можна взяти буквально один сірчаний коробочок на 10 літрів води і також підживити кожну рослину. Або ще дуже гарно працює добриво плантатор за формулою 20-20-20. Це означає азот, фосфор, калій в рівних пропорціях. Це комплексне живлення, але для чемерника, який витратив сили на квітування, це буде досить поживно і гарно.
Це з більш бюджетних засобів. А якщо ми маємо змогу, ми купуємо добриво від іспанської фірми Atlantica Agricola, зветься воно Райкат Grow. Grow в перекладі з англійської мови означає вирощувати. Це склад добрива, який вноситься саме на стадії вже ростучих рослин, не маленьких, не молоденьких, а на стадії тоді, коли вони вже вегетують, тобто ростуть, цвітуть, в таких аспектах. Тут склад: азот, фосфор, калій, залізо, бор, цинк, молібден, марганець і вільні амінокислоти і вітаміни, а також екстракти морських водоростей, цитокініни та ауксини. Хто придбає, той прочитає склад, а також, яка пропорція цього добрива? Ми беремо 10 мл цього добрива, 10 мл, розводимо його на 10 літрів води і поливаємо кожну рослинку. Результат ви просто бачитимете дуже-дуже швидко. Це працююче професійне добриво. Якщо вам корисне це відео, я прошу поставити лайк. Якщо вам сподобалось, я прошу вас підписатися. А ще є така маленька функція, як дзвоник. Якщо його натиснути, наші наступні відео прийдуть до вас з повідомленнями. А наступне буде. Я бажаю всім тільки прекрасних, здорових і рясно квітучих квітів. Ганна Кармазіна.